Якщо вас цікавить навчання у США, ви батьки і плануєте віддавати дітей до школи, або ви учень, або ви майбутній студент, або вже студент, який хоче приїхати навчатись у Сполучених Штатах, обов'язково подивіться це відео. Я вам розкажу все, що треба знати про систему навчання у США і дам декілька корисних порад. Ви поки що підпишіться, я починаю. І не забувайте, якщо вам цікаво, ставте обов'язково пальчики, лайки, тому що це допомагає каналу просуватись, відповідно мотивує мене знімати більше корисних роликів для вас. Школи у Сполучених Штатах можуть бути державні, чартерні або приватні.
Державні школи у Сполучених Штатах називаються Public School. Вони безкоштовні, і право навчатись у такій школі має кожна дитина, незалежно від міграційного статусу її батьків.
Дитина.
Charter Schools або чартерні школи
Так само є безкоштовними. Вони пропонують учням більш широкий вибір навчальних програм та більш гнучкий академічний графік. Потрапити до чартерної школи може кожна дитина, але коли місць у школі не вистачає, вони проводять лотерею.
Нею.
Незважаючи на те, що часткове фінансування таких шкіл іде від податків американців, такі школи так само фінансуються з бюджету, але водночас вони менше контролюються державою.
Що стосується приватних шкіл, вони платні і коштують далеко не дешево. До приватної школи так само беруть не всіх, навіть коли у вас є кошти оплатити навчання, ви все одно дитина має пройти відбір. Також з приватної школи дитину можуть виключити за погане навчання або поведінку.
Отож, зараз я вам поясню всі сходинки освіти у Сполучених Штатах, поговоримо про public schools, державні школи і, звичайно, університети. Віком від нуля до п'яти років особливо опцій у батьків американських немає, або тих, хто проживає у США, вони мусять віддавати діток до садочків. Державних садочків у США просто не існує, їх немає, тому доводиться віддавати дітей до приватних, відповідно, платних садочків. Хочу нагадати, що ті українці, які мають право на бенефіти, які приїхали, наприклад, по програмі United for Ukraine, у тій організації, де вони оформлювали собі бенефіти, вони також можуть попросити купони, ваучери на оплату дитячого садочка. Спитайте, чи погодять чи ні, це буде індивідуально в кожному штаті, але таке може бути. Отож, садочки платні, державних немає, вони дуже різні, різні за структурою і так далі. А можуть коштувати вони від дев'ятисот доларів на місяць і до, наприклад, у Массачусетсі такі садочки звичайні можуть коштувати і чотири тисячі доларів на місяць, і п'ять, і більше, а можуть і менше. Є так само садочки, де вихователі україномовні, які відкривають наші люди, тому ви можете влаштувати дитину у будь-який, нема жодних вимог. Що стосується віком від трьох до п'яти, це знов садочки, це будуть приватні садочки, платні, але вони називаються preschool, передшкола, да, передшкілля, або вони називаються ще nursery school. Там їх не будуть дуже сильно напрягати навчанням, але трошечки вже підготовлюють до самої школи безпосередньо. Отож, від нуля до п'яти років потрібно готувати, що це платно. До речі, я спілкувалась з одною американкою, яка Віддавала свою дитину в садочок, вона платить чотири тисячі доларів в Массачусетсі. І я запитала, чому? Тому що її зарплата плюс-мінус десь така сама. Тобто вона працює на зарплату чотири тисячі умовно і віддає всю зарплату за садочок дитині. Коли я запитала, чому, людина мені пояснила, що вона не хоче втрачати місце в своїй компанії, адже в неї є там перспектива кар'єрного росту, вона багато працювала для того, щоб туди влаштуватись. І, відповідно, вона розуміє, що навчання в садочку платне – це тимчасово, це буквально кілька років, а потім дитина піде вже до звичайної державної школи, яка буде безкоштовна. І тому, щоб не втрачати у ці роки, багато батьків американських, так мам і не тільки американців, да, навіть сім'ї іммігрантів тут, вони все ж таки готові платити шалені кошти за садочок. Право на освіту у державних школах має будь-яка дитина, незалежно від легального статусу її батьків. Тому навіть якщо ви тут нелегально або приїхали по туристичним візам, ваші діти все одно мають право на безкоштовне навчання у школах. Вони так само можуть користуватися всіми сервісами, мати доступ до будь-яких ресурсів навчальних у США. Навчати дітей можна безпосередньо в класах в школі, а також і вдома. Вдома це так само буде безкоштовно. У вас буде повна підтримка від вашої школи, яка вас скерує, як навчати дитину самостійно. Це називається homeschool. Ще один дуже цікавий факт про Сполучені Штати – це те, що початкова школа, середня школа і старша школа, зараз я розкажу вам про ці сходинки, вони знаходяться в абсолютно різних будівлях і навіть не на одній території. Вони будуть знаходитись за різними адресами.
Школа у Сполучених Штатах прив'язана до адреси. Тому дуже часто люди спочатку обирають школу згідно рейтингу, згідно відгуків, а потім вже шукають житло. Під час реєстрації школи вам адресу доведеться підтвердити. Це може бути договір оренди, рахунки.
Уявіть собі, що ви вибрали дуже класну собі початкову школу, elementary school, і ви провчилась ваша дитина там кілька років, так? А тепер за рейтингом вам не подобається середня школа або старша школа. І багато людей навіть переїжджають, вони просто міняють свої домівки. Добре, коли ти, наприклад, знімаєш житло, це одне, так? А коли ти, наприклад, купив будинок, то що виходить переїжджати? Дуже часто, коли купляють будинки, орієнтуються все ж таки більше на середню і старшу школу, тому що там навчання буде складнішим, і вже середня старша школа – це ті сходинки, ці цеглинки, які допомагають при дитині при вступі до університету. Тому орієнтуються часто батьки саме на старшу школу, ніж на elementary school, тому що в початковій школі це все ж таки початок вашої освіти, і дуже часто в США початкові школи – це більше для соціалізації дитини.
Далі. Список необхідних документів, в тому числі, чи потрібна вам буде карта щеплень дитини, вам нададуть під час реєстрації. Для того, щоб записати дитину у школу, зазвичай не потрібно їхати в саму школу, а потрібно звернутись до департаменту освіти у вашому місті або районі.
Для Найні.
Кращий спосіб знати, куди йти, це відкрити Google і написати School Registration плюс назва вашого містечка. А якщо ви проживаєте в такому великому місті, як Нью-Йорк, то пишіть не просто назву міста, а ще й район. Наприклад, School Registration Brooklyn, New York. Вам видасть декілька посилань, шукаєте сайт державної установи, це може бути School District або, наприклад, Department of Education, відділ освіти. Є у США навіть спеціальна професія, яка називається школьний реєстратор, тобто людина, яка займається всіми паперами, документами для реєстрації. Є така тенденція, що у районах, де високий рейтинг шкіл вісім-десять, житло буде коштувати дорожче, але й сусіди у вас будуть приємніші, буде безпечно і спокійно. І навпаки, у районах з низьким рейтингом шкіл, це п'ять і нижче, буде жити не зовсім комфортно. На рейтинг школи впливає не тільки академічні фактори, але й інші diversity, національності, які там навчаються. Але, в принципі, користуючись рейтингом, ну і так само користуючись відгуками наших місцевих людей, які вже навчають дітей в цих школах, або навіть відгуками самих американців, можна підібрати гарну школу дитині. Є різні ресурси, я рекомендую скористатись, наприклад, ось цим, де ви можете подивитись рейтинг.
З п'яти років батькам можна трошки видохнути, тому що починається безкоштовна загальна освіта у Сполучених Штатах. Отож, давайте з вами поговоримо про п'ять десять одинадцять років. Це в США, як ви вже почули, називається Elementary School, початкова школа. Перший крок у вас буде kindergarten, далі first grade, second grade, third grade, fourth grade, fifth grade and sixth grade. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий класи. Залежно від району шкільного, залежно від там штату, то можуть бути початкова школа тільки до п'ятого класу, як, наприклад, в моїй школі у нас тільки до п'ятого класу. Залежно від вашої геолокації, там, де ви є, як вже пояснювала, залежить від штату, району шкільного і так далі. Далі може йти middle school, середня школа, або школа, яка називається junior high, це молодша старша школа. Ми говоримо з вами тут про клас шостий-восьмий. Плюс-мінус це у нас іде до там тринадцяти-чотирнадцяти років. І далі ми з вами йдемо до наступної сходинки. Це старша школа, high school. Це якраз те, що ми з вами бачимо в серіалах, зазвичай показують життя старшокласників. І це все, що ми бачимо по телебаченню, воно дійсно так і є. Зазвичай в американській школі нема абсолютно форми, діти ходять в чому хочуть, самовиражаються, як вони хочуть. Це не стосується не лише форми, да, я маю на увазі якихось спеціальних кольорів, там білий верх, чорний низ. Це також само стосується кольору волосся, макіяжу, коротких спідниць, топів там, і так далі. Що стосується дівчат, да, там, пірсингу. А можна майже всюди, окрім приватних шкіл. В приватних школах зазвичай є певні вимоги до зовнішнього вигляду. В звичайних public school нема жодних вимог, і вам ніколи вчитель не скаже, а в чому ти прийшла, там, чому в тебе так, чому рожеве волосся. Тому ви можете побачити дітей абсолютно Ви навіть, не знаю, у вас би, напевно, у директора школи, яка попрацювала там за життя в Україні, напевно, був би <laughs> серцевий напад, якби вона походила по американській школі і подивилась, чому тут ходять. Тобто моя дитина приходить в школу, я там намагаюся якось вдягати плюс-мінус до школи, але я бачу, в чому ходять інші діти, то це може бути що завгодно, хоч в піжамі. До речі, у нас в нашій школі є піжамні дні, коли діти в прямому сенсі вдягають піжаму, просто піжаму, беруть свою іграшку, це молодша школа, і приходять і дивляться кіно цілий день. Тобто для мене я досі, я вже рік моя мала провчилася, я досі, коли цей піжамний день, для мене я не можу зрозуміти, як вона йде в піжамі в школу. Для мене це дуже важко морально її туди пустити в піжамі. Просто я не розумію цього. Але ось так ходять тут американські діти в школах. Що стосується старшої школи, вона у Сполучених Штатах триває чотири роки: дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий клас. Хто вивчає англійську, буде вам цікаво. Дев'ятий клас називається freshman year, десятий клас називається sophomore year, одинадцятий клас називається junior і дванадцятий клас – це senior, випускний. Дуже цікавий факт, що випускних, так як і у нас перша лінійка, наприклад, коли ми перший дзвіночок, останній дзвіночок, такого в США немає. Є прощання зі школою, коли ви випускаєтесь, наприклад, з elementary school, переходите в middle school, да, або в junior high. І або з junior high ви переходите в high school. Тоді будуть якісь такі в кожній школі свої ритуали, свої якісь прощання зі школою. Хтось там ходить по коридорам, і їм машуть, да, хтось там щось, якісь виступи готує, але в кожній школі свої якісь традиції будуть. Коли я привела дитину на перше вересня, ну це було шостого перше вересня, я привела дитину, привела, і я зрозуміла, що ніякої лінійки, нічого немає абсолютно. Тобто не було такого відчуття свята, як в Україні. Мені це було дуже дивно. Звичайно, що не було ні форми, ні нічого, ні дзвіночків, ні музики, ні сліз, ні нічого. Це було дуже дивно для мене і незвично. Після закінчення high school у студентів є деякі опції, що вони можуть робити далі. Вони можуть піти в університет, в Америці це називається коледж. Дуже часто ми, українці, плутаємо, тому що у нас це університет, у них це коледж, це рівнозначно, це дорівнюється. Це не є технікум, да, не якась там школа вузької спеціалізації. Дуже часто у нас коледж – це навіть просто старший ліцей, да, якась старша школа в Україні – це коледж. В США коледж – це саме університет. Тож, перша опція – це йти в коледж, в університет. Друга опція – це йти в community college. Третя опція – це йти в якусь професію отримувати, професійну школу якусь іти, trade school. Або брати gap year, вони називають gap year, це коли ви просто нічого не робите і вирішуєте, ким ви хочете бути в житті. От у них тут дуже таке, до речі, популярне. Gap – це провал, пробіл, да, gap year.
І варіант – це просто йти на роботу одразу влаштовуватись. До речі, у США, залежно від штату, законодавство дозволяє дітям працювати десь навіть з чотирнадцяти років з дозволу батьків. Тобто йти на роботу одразу там сімнадцять-вісімнадцять років – це тут абсолютно нормально. Якщо ви все ж таки подумаєте про, саме про коледж, тобто про вищу освіту, не забувайте, що у США до вступу у коледжі готуються ну, майже з middle school або навіть хтось із elementary school вже батьки думають, да, куди дитина хоче, тому що тут є звичайні коледжі, а є коледжі Ivy League, це Ліга Плюща, це вважаються елітні коледжі, це Гарвард, Єль і тому подібні університети, да, які відомі на весь світ, і потрапити туди не так вже й просто, навіть якщо ви дуже розумний, і навіть якщо у вас є ті сотні тисяч доларів, якими ви будете сплачувати за навчання. Все одно буде процес відбору студентів, великий конкурс. Тому про свій application, заяву до коледжа починають думати вже ще з маличку, тут умовно в США, принаймні, да, ті, хто живуть у Сполучених Штатах давно, вони готуються, займаються якимись видами спорту, не знаю, займаються якось, окрім навчання, багато чим, тому що це все буде впливати на резюме. У кожної дитини, яка буде складати свою заявку до університету, має бути своє college application, своє резюме, де вона буде розказувати про себе, писати твір, есей про себе і так далі. Навіть цікаво, що у США є консультанти, спеціальні люди, яка ціла професія яких заключається в тому, щоб допомогти людині скласти правильну аплікацію до коледжу. Це дуже цікаво, тому що в Україні я про таке не чула. Якщо у нас таке в Україні є, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво.
Перша сходинка навчання в університеті або коледжі американському – це бакалаврат. Це буде незакінчена вища освіта або undergraduate degree. Диплом бакалавра у США ще називають B S або B A – Bachelor of Science або Bachelor of Arts. Час навчання чотири-п'ять років. До речі, ці роки в університеті будуть називатись так само, як і роки у старшій школі high school. Freshman year, sophomore year, junior and senior year.
Якщо є мотивація йти далі, ви можете отримати диплом магістра, Master's Degree. Для цього потрібно довчити ще один-два роки.
А ось якщо
Якщо ви хочете P H D, доктор філософських наук, то довчитись треба буде ще три-чотири роки.
Навчання у Сполучених Штатах коштує недешево. Чим крутіший університет, тим, відповідно, буде дорожче навчання. Багато мешканців США беруть кредити student loans, які потім виплачують пів свого життя.
Навчання.
Але талановитим дітям або талановитим спортсменам, музикантам часто дають гранти і стипендії на навчання.
Але
Так само, наприклад, багато українців вже скористались програмою FAFSA – безкоштовним навчанням в університетах.
навчання.
Люди, які приїхали по програмі Uniting for Ukraine, мають право подати таку заявку і отримати грант на навчання.
Дуже вам всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Обов'язково ставте пальчики, лайкайте, пишіть, про що вам би ще хотілося от подивитись мої відео, на які теми я обов'язково зроблю контент. Не забувайте приєднуватись до мене в Інстаграм. Я там розповідаю про своє повсякденне життя. І, звичайно, ви будете першими, хто дізнається про якісь новини стосовно United for Ukraine, стосовно T P S, Green Card для українців або багато корисної інформації. Я туди просто ставлю вкладочку «Корисне», тому обов'язково приєднуйтесь до мого інстаграму. Всім гарного дня, па-па!